Так, ну, хотів вам показати, що надпис FPS можна прибрати. От, що ці показники тільки для розробки і демо-версії, от, і що у повній версії цього надпису не буде. От, ну, от, і раз уж запустив гру, трохи пограємо ще. О, так. Трохи поганяємо. Трохи гранатки кинемо на G. О, клас. Опа, опа, опа. Так, ага. Все. Так. Так, так, так. Трохи відновимо здоров'я. Пройдемо через стіну. Хопа. Так, так. Не проходив, не проходжу. Тільки на кнопку, якщо. Так, добре, це працює. Так, хлібушка. Поповнимо здоров'я. Все, да. Так. Включимо радіо, подивимось.
Слышал, укронацисты создали какого-то сверхбойца, он весь зеленый.
Послухаємо.
Не знаю.
По мне, так это все бред. А если это правда?
Но даже если и так, если он здесь появится,
Мы его уничтожим. Нас много, а он один.
Спробуємо до того будинку дойти. Підскочимо трішки, щоб було швидше.
Ну, ось такий будиночок. Запригнемо на дах. Да. До речі, якщо на С натиснути, воно вмикає і вимикає ще більший стрибок. Раз. Оу. Якщо ще раз нажати, то зовсім трішки. Да. Да. Ну, ось така у нас гра. Дякую за перегляд.